Зима буде важкою. Перші труднощі розпочалися вже восени. Завдячуємо цим терористичним атакам зі сторони Російської Федерації, яка продовжує обстрілювати територію України, міста мирні та села, зокрема потужній масованій ракетній атаці піддалася Україна десятого та одинадцятого жовтня. Власне, маємо наслідки цієї атаки, це майже тридцять відсотків енергооб'єктів зруйновано, зазнали пошкоджень. Уряд над цим працює, Укренерго також. Ремонтники всі на місцях, намагаються відновити постачання. Зокрема, постраждала також і Хмельницька область. десятого жовтня мали певні проблеми, також напередодні одинадцятого жовтня ем, теж було відімкнення світла і вчора. Власне, як з цим боротися, чого очікувати далі і як готуватися до цієї важкої зими, поговоримо з нашим гостем. У нас у студії виконавчий директор громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» Артур Кокаревич. Пане Артур, доброго ранку, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Отож, мали масований обстріл ракетами, чимало міст залишилось без світла, без електрики, внаслідок чого було порушено, порушено роботу багатьох соціальних об'єктів, інфраструктурних об'єктів, це і громадський транспорт, так, і лікарні, пологові. Яка ситуація на Хмельниччині наразі, чи можете нам розповісти?
Так, власне, ми дійсно стикнулися дуже з такою ситуацією надзвичайною. В кожній діяльності є певні правила. Якщо ми говоримо про війну, насправді в війни також є певні правила. І зазвичай під час військових дій є правило, що цивільних не зачіпають, або цивільні об'єкти, енергетичні об'єкти, їх не чіпають, тобто об'єкти, які допомагають здійснювати нормальну життєдіяльність цивільного населення. Однак Росія, держава-терорист, котре порушила всі правила, всі домовленості, в тому числі і військові, і, власне, вкотре обстріляла цивільну інфраструктуру України, зокрема енергетичну інфраструктуру. Це сталося не вперше, зараз десятого числа.
Але так масовано десятого, так?
Так, так. Перші тестування вони проводили ще у вересні, коли обстріляли Харківську ТЕЦ. Тобто вони тоді побачили, що це доволі дієвий механізм впливу на, в першу чергу, психологічного на населення. І тоді, я нагадаю, що була відімкнута майже вся Харківська область, місто Харків, мільйонник. Але ми тоді справилися, в принципі, доволі швидко з цією проблемою, тому що наша енергосистема, вона насправді є дуже потужною і дуже великою. Ми маємо розуміти важливу річ, що коли ми там включаємо якийсь електроприлад або там просто освітлення в кімнаті, ми ніколи не можемо сказати точно, звідки ця електроенергія, де вона вироблена. Тому що е, наша енергосистема, вона як мережа інтернет.
Тобто, коли у нас стається якась надзвичайна ситуація на якомусь об'єкті, ми його можемо перекрити за рахунок постачання електроенергії з інших об'єктів. Для цього є таке поняття, як підстанції. От саме Хмельниччина стикнулася з тим, що у нас була обстріляна підстанція безпосередньо біля міста Хмельницького. У нас в Україні більше ста таких підстанцій, здається, сто три. І вони є таким якби вузлом, який фактично з'єднує мережу. Тобто електроенергія, вона надходить на цю підстанцію, далі розподіляється через мережі для кінцевих споживачів.
Тобто я правильно зрозуміла, якщо постраждає, до прикладу, лінія електропередач, це не так страшно, ну, її можна скоріше поновити, аніж якщо постраждала сама підстанція, так?
Я би сказав, це простіше зробити.
Простіше.
Чому? Тому що коли у нас йде порушення підстанції, нам надзвичайно важко далі налаштувати цю систему знову. Тобто, якщо у нас там через якусь надзвичайну ситуацію пошкоджена лінія електропередач, ми її просто відновили, і, в принципі, електропостачання, воно продовжує здійснюватись в, якби, в штатному режимі. Але коли підстанція, тобто порушується сам принцип, тобто току цієї електроенергії, тобто фактично ми е, маємо заново налаштувати цю всю систему. Це все рівно, як у нас от інтернет пропав, і нам, наприклад, потрібно налаштувати роутер.
І знову перелаштувати всі комп'ютери, тобто...
Тобто, так, і підлаштувати. Це дуже схожа ситуація. Загалом в Україні, як я вже зазначив на початку, дуже потужна енергосистема. Ми, на щастя, маємо багато джерел різних, тобто це і АЕС, це ТЕЦ, це в тому числі відновлені джерела енергії, ГЕС. І всі вони – це як такий один сплошний котел, скажімо так, в якому вариться ця вся електроенергія, і яка потрапляє до кінцевого споживача. Зараз агресор здійснив наступні дії. Він фактично вивів з ладу, як ви вже зазначили, близько тридцять відсотків наших ось цих потужностей. Відповідно, ми маємо їх якимось чином замістити. Як ми це робимо? По-перше, ми нещодавно почали експорт електроенергії в Європейський Союз.
Так.
Зараз, ну, зрозуміло, що...
З одинадцятого жовтня, здається, ми припинили, так, за рішенням уряду?
Так, звичайно, тому що ми зараз фактично маємо в першу чергу себе забезпечити. Сьогодні прочитав цікаву новину, навіть Молдова, Республіка Молдова, вони теж оголошують фактично надзвичайну ситуацію в енергетичній сфері, тому що ми їм теж експортували значну частину електроенергії. Фактично, тобто ці терористичні дії впливають не тільки, можна сказати, на Україну, а вже впливають і на інші країни. Тут все зрозуміло, Росія, вона намагається здійснити тиск, енергетичний тиск, і ми маємо розуміти, що енергетична війна – це є частина великої війни. Є там інформаційна війна, є там енергетична, є військові дії безпосередньо, але енергетика дуже важлива. Взагалі, більшість військових конфліктів в світі зазвичай вони ставалися раніше через енергетику, тому що за енергоресурси фактично. І зараз цей момент, він теж є дуже важливим. Вони активізувалися, тому що йде зимовий період, вони розуміють, що Європа все ще частково залежна все ж таки від них, в тому числі і Україна залежна. І коли ми експортуємо навіть газ з Європи, ну, формально там він все-таки є російським, хоча нібито ми там експортуємо з Європейського Союзу. Вони розуміють ці всі залежності, вони знають всі наші больові точки, якби ми не хотіли там якось там це скрити. Зараз світ надзвичайно інформаційний, інформативний, і вони, звичайно, розуміють, що потрібно робити для того, щоб вивести з ладу наші енергосистеми. Я не буду озвучувати там якісь ще моменти, щоб там їм не підказувати, що потрібно і ще що можна робити, але, на жаль, можу стверджувати, що поле для розширення ескалації в енергетичній сфері, воно, на жаль, існує.
Не треба.
І зараз ми маємо розуміти, що кожен з нас є певним гравцем на цьому полі. Кожна людина, кожен громадянин України, тому що від нас в тому числі залежить, наскільки буде легше нашій енергосистемі.
Ну, пане Артуре, про це ми зараз поговоримо.
Тобто,
На вашу думку, ось зараз Євросоюз, так, обіцяє нам дати системи П П О. Ну, хотілося б, звісно, їх більше, якомога більше, щоб закрити всі важливі інфраструктурні об'єкти. Зазначили, що в нас є понад сто підстанцій, так? Чи можливо так систему П П О встановити, щоб захистити ось ці больові моменти, ці больові точки, про які знає Російська Федерація?
ну, дивіться, справа в тому, що підстанції – це лише як один з елементів нашої енергосистеми, і він є не завжди основним. Тобто, більш важливими об'єктами це там ті самі ТЕЦ, наприклад, от вчора була обстріляна в Вінниці, в Вінницькій області Ладижська ТЕЦ, вона є фактично такою проміжною ланкою між центральною енергосистемою України і західною, тобто через яку проходять дуже багато якби електроенергії фактично. І це ну, дуже такий важливий об'єкт. От його, наприклад, важливіше прикрити зонтиком П В О, ніж, наприклад, там підстанцію. Так само є,
Ну, будемо сподіватися на це. Пане Артур, дивіться, сьогодні, ну, після ось цих масових обстрілів і уряд закликає зменшити споживання. Мер Львова сьогодні Садовий звернувся до мешканців громади з проханням економити, також встановлювати буржуйки, ну, заготов... запас дров зробити для, ну, в укриттях, щоб пережити зиму, і він впевнений, що обстріли ще будуть продовжуватися. На вашу думку, ще будуть такі масовані атаки, і як варто готуватись взагалі всім українцям, на що варто звернути увагу насамперед?
в першу чергу скажу наступне. На щастя, що агресор не здогадався цього зробити двадцять четвертого лютого або там двадцять п'ятого на початку війни, тому що це був би для нас насправді хаос. Зараз ми і колапс.
Колапс, так?
Тобто вони, я думаю, сподівалися, напевно, що, що ми будемо легкою здобиччю, і вони, їм просто не потрібно руйнувати нашу інфраструктуру енергетично,
Ну, бо вони збирались зайти на нашу територію, так, і хай би воно все було.
так, і використовувати в подальшому, тобто нашу енергосистему, в тому числі для тиску на Європейський Союз. Але, власне, не так сталося, як гадалося, як говориться, і вони тут прорахувалися, але будемо відвертими, якби вони це зробили двадцять четвертого - двадцять п'ятого числа, була б жахлива ситуація. Подібна ситуація сталася в місті Чернігові, але це було б на всю територію України. Що сталося в місті Чернігові? Вони обстріляли, тобто там зникла вода, газ, світло, не було мережі інтернет, не, не було там навіть радіохвиль.
Нічого не було взагалі.
Вчора, до речі, хмельничани з цим орієнтовно могли частково теж там зрозуміти, що це таке.
Так.
Але в чому була, ну, якби різниця? В тому, що вони потрапили в інформаційний е, такий якби, мішок, скажімо так. Тобто вони не отримали інформацію, що відбувається в Україні. Вони були відрізаними фактично. І е, там росіяни налаштували на радіохвилі свої частоти, і єдине, що вони могли чути, що там Київ вже капітулював там і так далі. Здавалося б, двадцять перше століття, нібито у нас інформація там, купа джерел, ми там можемо там включити телебачення, включити інтернет, там радіо, там є там купа людей, які можуть тобі сказати. Але ось так от глушиться світло, глушиться інтернет, глушиться мобільний зв'язок, і ти просто не розумієш, що відбувається, тобто, і дійсно не знаєш, що робити.
Ну, це таке відчуття було до десятої ввечері. В мене зник інтернет, зник зв'язок, і ти така інформаційний вакуум, ти не знаєш, що відбувається взагалі. Ось давайте перейдемо до практичних порад.
Так.
Як в таких ситуаціях діяти? Наче, можливо, ми зможемо уникнути таких масових обстрілів і все в нас буде добре, але варто готуватися. Чим запасатися хмельничанам? Що робити? Куди бігти, до кого кричати?
По-перше, все-таки я би був тут песимістом трохи, хоча я по життю оптиміст, але в даній ситуації треба бути готовим, що обстріл продовжиться. Вони тестували, вони зрозуміли, що можна таким чином впливати. Зараз поки що, слава Богу, ще жовтень місяць, ще порівняно комфортно, але ми маємо розуміти, що йде зима, і об'єкти, які вони можуть обстрілювати, вони можуть змінюватись. Тобто це може бути не, не лише енерго, електросистема, це може бути і в тому числі теплопостачання, тобто в домівки, і ми маємо бути до цього готові. Що, по-перше, потрібно зробити? В кожного у нас є сім'я, ми маємо роз... і там свої якісь особливості. Вони стосуються як членів родини, тобто, що я маю на увазі, можуть бути маленькі дітки, можуть не бути, можуть бути там старі члени родини, можуть не бути. Потрібно зрозуміти, який план дій буде в моєї сім'ї, конкретно моєї, за обставин, якщо у мене зникне світло, зникне вода і зникне тепло. Тобто, куди, ну, що я маю робити? Тобто, можливо, варто вже підготувати, там, якщо у вас є там село, дача, можливо, підготувати це місце для там, таких екстрен, екстрених ситуацій.
Тимчасове перебування, так?
Можливо, вже звернутися до своїх друзів, колег, родичів, в яких є, можливо, таке житло, або які можуть вас розмістити у випадку надзвичайної ситуації. Повірте, якщо вона станеться, це буде набагато простіше, коли ти розумієш, ага, так, ну все спокійно, ніякої паніки, ми розуміємо, що ми робимо, куди ми їдемо, там, і, і, і як ми, ми поводимося в даній ситуації. Наступний момент. Ми маємо розуміти, що немає порад, які би підійшли всім. У кожного з нас є індивідуальне помешкання. Хтось живе в приватному будинку, хтось живе в квартирі, хтось живе в селі, хтось живе в місті. Площа теж різна, тобто там прилади різні, які у нас є там. Але що можна зробити? По-перше, максимально диверсифікувати свої енергоресурси і своє енергозабезпечення. Що я маю на увазі? Запасіться, якщо у вас є така можливість, павербанками, запасіться акумуляторами. Можливо, якщо у вас є приватний будинок і у вас є змога, тобто там придбати енергогенератор, це буде добре, тому що ну, у випадку, якщо зникне світло, це вам допоможе хоча б.
Пане Артуре, я хотіла запитати, ну, е, трішки вас переб'ю. Е, дивіться, приватні будинки, так, от на прикладі десятого-одинадцятого жовтня, на своєму власному прикладі я зрозуміла, що міські жителі не такі пристосовані до надзвичайних ситуацій.
Угу.
Так, якщо в селах або на дачах, так, відповідно, можна розпалити грубку, навіть вогонь, приготувати їсти, то жителям квартир, багатоквартирних будинків, не можна.
Угу. Угу. Не можна.
Тобто забороняє і правила пожежної безпеки, і ми, ну, взагалі, ось ні зв'язку. От, до прикладу, візьмемо просто будинок. Розуміємо, в когось маленькі діти, в когось дорослі батьки, можливо, е, ну, з захворюваннями, але елементарні ось павербанки.
Угу. Угу.
Добре, павербанк заряджений, але ж якщо немає електрики, він теж вичерпується. Що ще треба робити?
Звичайно. По-перше, запасіться теплими речами.
Найголовніше.
Що дуже важливо, дуже допомагає туристичне спорядження. Тобто я маю на увазі за спальники, я маю на увазі за газові грілки такі спеціальні. В мене от вчора, позавчора знайомий, він дуже любить там займатися туризмом, в нього пропало вдома світло, а в нього електроплита. Він собі взяв цю газову грілочку, поставив, і він собі приготував спокійно їжу. І це супер. Тобто там маєте там один-два таких невеличких оцих газових балона. Зрозуміло, що тільки з технікою безпеки потрібно, щоб, ну, тобто це має бути безпечно. Тобто підготуйте, в тому числі, дуже важливо зрозуміти, чи є у вас в квартирі місця, де найбільше виходить тепло, тобто з квартири.
Ми маємо, ну, тобто їх по максимально утеплити. Тобто, що це мається на увазі? Якщо у вас там сифонять вікна, варто їх підкрутити, якщо це там пластик, якщо це дерев'яні, заклейте їх там скотчем, наприклад, або ем, спеціальною малярною стрічкою. Тобто ми маємо зберігати тепло. Уряд уже вчора сказав, що знижує температуру мінімально до шістнадцяти градусів.
До шістнадцятої.
шістнадцять градусів – це насправді дуже холодно. Я люблю ходити в гори, я вам скажу, що е, це холодно. Тобто навіть там, якщо ви там в палаці, і навіть якщо у вас є е, спальний мішок. Тобто підготуйте е, прості такі речі, як там термос той самий, е, ті самі, е, е, там, можна там, бутилку з водою гарячу, якщо ми нагріли, кинули собі в ноги, супер, воно, тобто це там дешевий, ну це взагалі безкоштовний фактично метод, але він ефективний. Він знову ж таки для всіх не підходить. У мене вдома електроплита, у мене зникло на два дні світло майже, я не можу ні їжу приготувати, там, тобто, ну, чому важливо диверсифікувати, да, по можливості ці ресурси? Тому що е, зникає щось одне, ви користуєтесь іншим. Ми, наприклад, з дідусем там встановили там зараз в селі е, до газового котла, плюс іще е, твердопаливний котел, який може використовувати дрова. Зрозуміло, що це все е, там коштує якусь кількість грошей, і в кожного є е, різні бюджети. Тобто і рівень того, що ви можете зробити для своєї квартири, він залежить від вашого бюджету. Якщо у вас вистачає коштів, проведіть енергоаудит своєї квартири. Тобто є спеціальні там компанії, які ви можете запросити. Вони приходять з спеціальним обладнанням, з тепловізорами, з спеціальними вентиляторами, вони розуміють, кудою...
Ну, це якщо все добре, якщо є гроші.
Так.
А що робити, що робити тим людям, в кого, ну, такий бюджет невеликий? Зараз фінансова скрута в багатьох українців, багато людей повтрачали війну. Якісь такі елементарні, можливо, невеличкі речі, але які допоможуть в побуті, ну, я не знаю, ліхтарики. Що краще брати, ліхтарики світлодіодні чи, до прикладу, поб-, брати побільше свічок?
Лі... Е, дивіться,
Е, роб-, купляти консерви чи сухарі? Ну, тобто...
так, дуже важливо, знову ж таки, по, по максимуму, щоб були різні. Да? Тобто, якщо ми говоримо там той самий ліхтарик, якщо він буде в нас лише заряджатись від мережі, ну це нам не допоможе, якщо зникне у нас світло, він розрядиться і все. Тобто бажано все-таки, щоб він був, можливо, на батарейках. Наступний момент, дуже важливий, до речі, ви згадали, це їжа. Запасіться консервами, запасіться різними е, такими, е, з такою їжею, яку ви можете приготувати без вогню, скажімо так. Тобто ви можете її там, ну, там, просто відкрити як сухпайок. Тобто Я не закликаю зараз йти там і наводити па, па, <laughs> так, па, па.
Не треба штурмувати, шановні, бо після десятого-одинадцятого числа, ну, власне, я мала можливість спостерігати в одній із магазинів великих, величезні черги почали знову змітати. Не треба так робити. Ви все не з'їсте, залиште ще комусь, і треба робити це поступово, тобто, ну, і виважено. Так, якщо ви скупите всю олію, ви ту олію пити не будете. Треба, щоб вистачило всім.
І дуже важливий момент води. Запасіться водою. Тобто, тому що коли зникає світло, дуже часто зникає там через декілька годин і вода, тому що виключаються.
Ну, Хмельницький водоканал сьогодні дав попередження на сімдесят дві години, принаймні запас питної води та технічної. Так.
Так, то, тобто запасіться хоча б декілька баклажок води питної і е, там технічної для, ну, з, е, зрозуміло. Тобто вода – це теж дуже важливий момент. Також дуже важ... ну, якщо бюджет дійсно маленький, ми дійсно маємо думати, як ми можемо з підручних фактично там засобів забезпечити собі тепло. Тобто, ну, в першу чергу, це дійсно там теплі речі, ковдри. Це в тому числі, як я вже говорив, там гаряча, там та сама там баклажка, бутилка, яку ми можемо там
Просити бабусь, щоб зв'язали шкарпетки.
просіть вже, <laughs> купляйте їм нитки, нехай вони в'яжуть. Вони молодці, вони багато в'яжуть для З С У, вони, думаю, що для дому теж можуть декілька пар зв'язати. А загалом дуже важливий, насправді, тут психологічний ще момент, тому що ми маємо розуміти, для чого ми це все робимо. Да? Зрозуміло, некомфортно, зрозуміло, важко, зрозуміло, десь там холодно, але це наш внесок в перемогу, насправді. І е, там, вчора я прийшов, наприклад, в офіс е, вечором, і я розумію, що м, зараз нашій енергомережі потрібно трохи е, наша допомога. І в мене такий, е, ну, хотів я взяти і включити обігрівач, але я цього не зробив. Да, я трошки померз, там дві-три годинки, не так, щоб там щось смертельне, <laughs> все, все зі мною добре, тобто нічого поганого не сталося. Але я хоча б трошечки, але зменшив навантаження, тобто, да, там, на, на енергосистему. Маємо розуміти, що вимикайте світло, тобто користуйтеся в пікові, не в пікові е, часи е, такими приладами, які споживають найбільше електроенергії. Я говорю там про пральні машинки, про посудомийки, про обігрівачі ті ж самі. Тобто, якщо є потреба, то хоча б використовуйте їх або в нічний час, або е, там, але ні в якому разі там не з восьмої до десятої ранку, і так само бажано не з там вісімнадцятої, сімнадцятої і там до двадцять другої вечора. Тому що е, ну, ми можемо спробувати це використати, але якщо воно виб'є, то його взагалі не буде ні вас, і ні ваших сусідів, і ні в кого не буде цього світла і цих всіх.
Ну, власне, уряд також закликає не тільки людей, але й підприємства, зокрема, вимикати зовнішнє освітлення, рекламне освітлення, яке не потрібно, ми можемо без цього пережити.
А чимало людей зараз після ось цих перепадів напруги, так, коли почали відновлення енергетичної системи, кинулись купляти ще й запобіжники для того, щоб техніка не погоріла. Чи це доцільно робити, чи, чи це допоможе зберегти ту техніку у безпеці, ну, власне, коли налаштування? І, можливо, є якісь такі запобіжники чи якісь прилади, які можуть допомогти зменшити електроспоживання? Ну, є економні так лампочки, чи такі прилади для побутової техніки є?
Так, звичайно, є. Ми теж закликаємо це робити. Ми навіть на сайті нашої, в соціальних мережах нашої громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер», ви можете зайти ознайомитись. Ми робили поради для того, як можна там убезпечити себе і комфортно пройти. І там і ми робили окремо там по енергопостачанню, по газовому постачанню, наприклад. І одна з порад – це дійсно були такі запобіжники, тобто які, по-перше, збережуть вашу техніку, тому що дійсно, якщо буде е, це на регулярній основі, тобто ось ці відключення, то прилади багато в кого просто-напросто не витримають і згорять. Купляйте техніку, якщо є така потреба зараз, тобто там замінити техніку, або там купити нову, енергоефективну, тобто мається на увазі там хоча б рівня А плюс, бажано там рівня А три плюси. Це допоможе, по-перше, ну, вона буде більш енергоефективна, по-друге, вона дійсно буде менше споживати енергії, і це допоможе теж зробити свій якийсь малесенький, але внесочок все-таки в загальну цю картину. Я закликаю, я завжди говорю, що зміни починаються з кожного з нас. І насправді, от ми як там, як краплинка в океані, нібито, ну що таке краплинка для, для океану? Але океан, він складається з мільярдів краплин. Так само і тут. Ну, нібито, що від мене одного залежить? Ну, якщо я там включу електрочайник, або там піду там зараз там повключаю всі прилади вдома, ну, в принципі, що це, щось зміниться. Але якщо кожен з нас буде системно щось робити для того, щоб зменшити свій вплив, в даному випадку я говорю про енергомережу, вийде великий результат, насправді, великий результат для нашої країни і для нашої спільної перемоги, я думаю.
Ну, власне, це, про це потрібно говорити зараз щодня, тому що після того, як зникло світло, так, зокрема в нашому місті, ми досить довгий час без нього були, я зайшла, почитала коментарі, і є певний відсоток людей, які досі не розуміють, що в нас йде війна, те, що зима і осінь буде надзвичайно важкою, уряд говорив ще з літа, і ці рекомендації, що запасайтеся необхідним, теплими речами, батарейками, ліхтариками, нас чекають обстріли, і зовсім невідомо, куди вони прилетить. Ще це говорилося з літо. І, на превеликий жаль, для багатьох людей лише на початку, в середині жовтня, виявляється новина, що може світло зникнути, і разом з ним можуть зникнути ці блага цивілізації, як то вода і зв'язок. Стосовно зв'язку та інформаційного вакууму, пане Артуре, ви зазначили, що в такому разі робити? Тобто я знаю, що радіостанції зараз працюють над тим, щоб забезпечити безперебійне Безперебійне постачання, щоб можна було продовжувати працювати, але тим не менше, якщо зникає зв'язок, куди бігти, що робити?
Угу. Угу.
Якщо не працює радіо, як дізнаватися інформацію?
Тут, тут в першу чергу ем, суб'єкт звернення має бути не стільки е, прості люди, скільки органи місцевого самоврядування і загалом влада. Тобто це більше їхнє питання, вони мають думати про те, як можна це забезпечити. В першу чергу це, звичайно, закупівля генераторів. На щастя, ем, ну, наскільки я знаю, зокрема, Хмельницька територіальна громада закуповує в доволі великій кількості ці генератори. В першу чергу це для того, щоб забезпечити ем, об'єкти інфраструктури, які є першочерговими, як лікарні, там дитячі, можливо, там будинки, там будинки престарілих, тобто там, де є безпосередньо, ну, в першу чергу, де, де мають бути ці блага цивілізації, де люди не мають змоги ем, там зробити оці речі, про які ми з вами говорили впродовж програми. Другий момент. Влада за таких обставин, вона, я впевнений, має, по-перше, повідомляти через гучкомовці, тобто інформацію, яка є важливою, тобто яка, ну, яку ми маємо розуміти. Тобто ми е, маємо е, там намагатися е, дійсно диверсифікувати так само і е, джерела отримання інформації. Тобто я впевнений, що багато людей не слухає там радіо, те саме, ну там немає там точок доступу до нього, але це, це потрібно робити, тому що це інколи може бути чи не єдиний е, варіант того, як ми можемо взагалі отримати, ну, тобто інформацію. Якщо у нас прямо все-все-все зникло, можна звертатися от пішки, прийти до органу місцевого самоврядування, запитати, як мені діяти, куди мені рухатись, де, можливо, є там пункт обігріву, там, якщо у нас зникло, наприклад, там, не дай Бог, теплопостачання, через скільки це може бути все відновлено. Тобто ем, проактивна позиція, вона однозначно допоможе дізнатися всю необхідну інформацію.